Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, мила моя, піди у хижку та назмітай у засібці борошна та спечи мені колобок". Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, а я тебе з'їм". "Ой, не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю". "Ану, якої?" "Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе зараз з'їм". "Ой, не їж мене, вовчику, братчику, я тобі пісню заспіваю". "Ану, якої?" "Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу". Та й побіг, покотився собі. Знову біжить та й біжить, і зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе зараз з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю". "Ану?" "Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і я від вовка втік, і від тебе втечу". Та й маху. Біжить та й біжить, і зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе зараз з'їм. Ой, не їж мене, не їж мене, лисичка, сестричка, я тобі пісню заспіваю. Хм? Ану, якої ти мені пісні заспіваєш? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік і від тебе втечу. Ой, ану, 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 ще заспівай, зачекай, заспівай. Але сідай у мене на язичок, щоб мені чутніше було, добре? От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Ця казочка нас повчає бути обережним і не довіряти всім підряд. Навіть якщо вони і здаються добрими, цей приклад показує, що важливо слухати старших, ну і не бути надто самовпевненим, а також думати своєю головою. Тому будьте мудрі, мої малята, та обачні.